Але враховуючи вашу вразливість як молодих людей, хочу наголосити, що незважаючи на те, що українці вас хейтять, називають крінжем і напихують повну панаму хуїв по ділу, ви маєте бути і лишатися дуже уважними, бо Російська служба безпеки продовжує вербувати емоційно вразливих людей для своїх терактів на території України і на території Європи. Тому, що б вам поганого українці не сказали зараз в всю гарячу фазу конфлікту з тими, хто пішов, і тих, хто вважає, що це крінж, не забувайте, що ви досі українець, що ви тепер будете більше відповідальним і не піддастесь ні в якому разі на спроби вербування вас від Російської служби безпеки. Коли вам кажуть, що ви крінж, вам не кажуть, що ви поганий, вам кажуть, що ви робите речі, які таким словом описуються. Ви своїх батьків за те, що вони слухали Михаїла Круга, любити менше не стали. Так само, як і ви зараз. Суспільство вас пожурить, скаже, що ви зробили ай-яй-яй, ви відкупаєтесь і далі живете, не піддаючись жодним вербовкам зі сторони Росії.